Всім привіт! З вами Art One. Вчора у нашій улюбленій E A F C двадцять чотири почався TOTY івент, е, додали TOTY нападників, і через це сталося просто мільйон якихось неймовірних багів, і я хочу вам їх всіх показати. Я зібрав одне відео, і зараз ви їх побачите. Я взагалі не збирався записувати подібне відео, але ну ви мене вибачте, але ну це просто піздець. Ей, це просто піздець. І ну коротше, без зайвих слів. Ну, перш за все, коли тільки вийшла команда року, то е, в гру в двадцять нуль нуль було майже неможливо зайти. Е, багато користувачів бачили подібне повідомлення, що зараз сервери недоступні, але це не дивно, тому що кожен рік, коли виходить TOTY команда, то сервери E A лягають спати просто кожний, кожний рік, кожний. Кожний рік, коли виходить ко-, TOTY команда, то серверам пізда. Але ще навіть до входу в Ultimate Team ви вже в головній менюшці могли стикнутися з таким bug, і <laughs> що? Подивіться, дивіться на лице з Хо-, Haaland. Що з-, що з єбалом, блядь? Що? Єй, що з єбалом, нахуй? Що з єбалом? Але якщо ви думаєте, що це проблема була тільки з Haaland, то ні, подивіться на Вінісіуса. Що це, блядь, за чупакабра, куди його лице нахуй поплило? Що? Що з ним сталося? Поясніть мені, будь ласка. Що це нахуй за страшилка для дітей? О, який жах, який жах, єй, єй, це просто жах. Друзі, якщо вам подобається дане відео і ви ще не підписані на цей канал, то, будь ласка, підпишіться. І також я вас попрошу поставити вподобайку, е, тим більше, що кожна ваша вподобайка конвертується у одну гривню на підтримку зе ес у. Так, наприклад, за минулий тиждень ви поставили двісті тридцять п'ять вподобайок, і від мене полетів донат розміром у двісті тридцять п'ять гривень. Окей, припустимо, якимось дивом ви зайшли в Ultimate Team, таки думаєте, ууу, команда року вийшла, зараз відкриваю свої пакетики, які я збирав тижні, на то і два, буду зараз ловити mbappe, Леоніда messi, haaland, там дівчаток всяких, ікон, TOTY, все, блядь, піздець. Е, але ви починаєте відкривати пак, а тут... А тут пакетики відкриваються в слоумо. Це, це не я поставив якийсь, блядь, слоумо ефект чи щось подібне. Це реально вчора в грі так відкривалися пакетики. Це кожний пакетик, блядь, вам треба було сидіти і чекати, поки він отак от півдня буде відкриватися, щоб побачити нарешті того Грімальдо, який вам випаде. Подивіться, як це довго! Це жах. Але зато дивіться, як гарно в слоумо відкриваються пакетики за мільйон мільярдів грошей з магазину, там за ч-, за чотири п'ятсот FIFA поінтів. Подивіться, що вам може випасти.
Страйкер, Бразилія, ікона. Хто це? А, це ж Зубастік Роналдо, і він не один, він тут зліва messi, дві топ-карточки йому падають. Але, блін, ну друзі, ну чесно, ну давайте будемо відвертими. Не донатьте в цю гру, тому що E A Sports, їм, їм похуй на вас, на, на нас, на, на, на ваше, на наше ком'юніті, на своє ком'юніті в першу чергу. Вони в дупі нас всіх мали, і ну, замість того, щоб зробити нормальні серваки, щоб відкривалися нормально пакетики, щоб нормально гралася гра, щоб можна було взаг-, хоча б зайти в ту гру, коли виходить команда року, вони, блядь, додають оці паки і давайте мільйон грошей туди донайте, щоб їх відкривати, щоб вам випали Роналдо і messi. Ви від того навіть краще грати не почнете, ви, ну, максимум одну в вікендлізі перемогу зайву отримаєте, максимум дві, окей. Тому якщо у вас є декілька зайвих гривень і ви хочете їх кудись віддати, то краще, ніж донатити в цю еф сі парашу, то відправте їх на Збройні Сили України, Повернись живим або в будь-який перевірений збір, як, наприклад, ось цей, який ви зараз бачите на екрані. Мій знайомий, який за сумісницею є адміном найбільшого україномовного пабліка про Арсенал, попросив його поширити. Це для батька його знайомого. Я вже від себе пару гривень закинув, тому якщо ви маєте також е, змогу та бажання, то е, також долучайтеся, поширюйте ось даний пост. А ми тим часом переходимо до геймплея і ууу, просто що там творилося, чуваки, це, це просто скарб. Це просто бляха скарб.
Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
Отже, заходите ви в матч. п'ятнадцята секунда. <laughs> Подивіться. Подивіться, що відбувається з гравцями. Їм просто, їм жесть, як погано. Це не гра, це просто якийсь піздець. І, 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 оп, оп, все. Гра зупинилася, все, не, неможливо грати. Ідемо далі, як бачите, дев'яносто п'ята хвилина, триває матч, і що в нас тут? А тут чувак просто взяв м'ячик в руки і кудись пиздує. Куди він пиздує, куди він іде, я не знаю, але цей чувак в жовтій формі, він теж стоїть шокований, він не розуміє, що відбувається. А в Йожика на стрімі, подивіться, яка дискотека відбувалася просто, яка дискотека, уху! Ідемо далі, як вам таке, <laughs> по-перше, немає воріт, по-друге, воротар не може нікуди вибігти, я, я, я чесно, я не знаю, що в цьому моменті відбувається, але щось явно неприроднє. Наступний <laughs> наш геніальний момент. Адама просто, блядь, я Ісус, нахуй, я Ісус, все, мене не чіпайте. Якийсь другий м'ячик полетів.
Куда зни... Куда зникають люди? Де їхні, блядь, пів, пів лиця, пів, пів модельки? Що відбувається? О, а це, це одне з моїх улюблених. Воно, це коротеньке відео, але просто зацініть. Що нахуй? Чувак іде з табличкою, з табличкою, якою робить заміни, і випадково зачепив собою футболіста. По-перше, ну, що він взагалі робить на полі? По-друге, як моделька футболіста в нього опинилася в руках? Блять, так багато питань, так мало відповідей. Ой, ця серія пенальті, це просто легендарно. Якщо ви ще того не бачили, то дивіться, це, це, блядь, це, це, я такого ще не бачив. Ну, тут воротар просто якось дивно падає, але то квіточки. Тут перших пару ударів вони ще більш-менш нормальні. Тут воротарі трошки по-дивному падають, там м'ячик якось дивно летить. Але ви зараз побачите, що, що буде далі. Це, це просто, це такий прикол. О, вже ворота падають. Куда? Куда нахуй ворота впали? Куда ворота впали? Що відбувається? Що відбувається? Блядь, тут ще сон появився. Звідки тут взявся сон? Для чого він тут? Блядь, б'є Haaland. І зразу б'є сон. І що? Куда? Як? Як це все працює? Як це все працює? Поясніть мені хтось, що, що відбувається в цій грі. Голова стрибає в дівчинки. Воротар відбиває собі ворота. Боже, який кошмар, який жах. Який жар. О, здається, що гра вже нормально працює, але там м'ячик теж якось ніби повільно полетів. Якщо ви думаєте, що це єдина така серія пенальті, то ні, ось ще тут і ворота стрибають, і знов чувак ще один підходить, б'є пенальті, оп, і перший вдарив, і другий вдарив, і воротар кудись нахуй полетів, блядь. О боже, які... E A Шпроц. E A Шпроц. Це не game. До речі, якщо у вас ще залишилися якісь баги, такі як я показував під час даного відео, або якісь інші, то кажу, що це можна пофіксати. Я сам ще не грав, але ну, багато де читав, що це працює. В першу чергу Йожик про це я бачив, опублікував в каналі. Е, і давайте, от коли у вас появляється така штука, як тільки що в мене появилася з коннектом, то ви нажимаєте хрестик, щоб її відмінити. І потім, бачите, у вас зверху е, в правому куточку появляється, нажміть ер три, щоб реконектитись. Ви натискаєте ер три, вам ще раз конектиться до цих серверів.
І вуаля, по ідеї, все має працювати. Дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Не забувайте про вподобайки та коментарі, та чекайте на наступне відео. Також, хто ще не знає, то в мене є ще Twitch канал, де я в прямому ефірі граю всі свої матчі і комунікую з вами, і телеграм-канал, де всі анонси, новини і також комунікація з вами. Всі посилання, як завжди, в описі під відео. Бувайте здорові, розчистите брови, все буде Україна. Пока!